Так. А ти куди йдеш?
За тобою.
Не треба, небо опять.
За тобою.
Ось. Хазяїн, ось небо зверху. Диви, як ми знімаємо, завжди яке небо.
Да. А природа яка? Ото ото.
Українське. Та треба цей.
Що?
Та скажи хоч здрасте, опять ти не, не зарьошею.
І з праздником вас, да.
Да, дорогенькі наші українці, україночки, ті, що в Україні, ті, що за межами України, по своїй волі, не по своїй волі. Зі святом вас великим.
Христос воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес, будьте здорові, будьте кожен по-своєму щасливий, миру, миру і ще раз миру нам усім.
Воістину.
Не будемо сьогодні про погане, будемо про хороше. Дасть Господь почує, я думаю, цей день всі моляться. І моляться, і моляться прежде всього за мир в Україні.
Такі цвіточки все чуть не наступив.
Цвіточки, красиві цвіточки. Приїхали на місто нашої сили. Це ми так празднуємо.
Років триста, а може й чотириста.
Тобто попразднували, посвятили.
Дубові.
Ну, ми, ми не святили, не будемо обманювати, казав.
Ну,
Син казав, що привезуть Пасху свячену. Ти телефон взяв, Юр?
ось в кармані.
А, дивись, бо як будуть дзвонити, бо вони можуть вже приїхати і дзвонити. А ми поїхали на місто сили.
Ти бачиш, зверху, Оксана, на самому вершочку там вже один стовбурець центральний. Засух, засух, шкура впала.
Сухий, бачу, бачу. А це отакий дуб. Колись ми тут уже були з вами. Тоді було оце поле красне, так як смолка цвіла. Знаєш, така липка, красна така.
Да, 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 я знаю.
Було красне-красне отут все. А це приїхали ми на Пасху. Так що всіх зі святом, всім Христос воскрес, воістину воскрес.
Давай ближче тоді.
Ой, Господь хай миру, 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 миру. Нашим військовим, чують вони нас чи не чують.
О. Ну тут.
Знаєте, мені кажеться, якби він, Боженька, почув військових наших, от хоч, хоча б їх почув, що
А це, це не, не чебрець.
я не знаю, може чи брати.
Це не пахне.
Ні.
Ні, не пахне.
Ось полинь уже. Оце я знаю точно, що це, що це полинь уже.
Пахне. Ну, похоже на чебрець. Веточки такі, да, похоже, ну не чебрець.
Похоже. Ось такий, покажемо вам дуб.
Чебрець він пізніше, він, я думаю, десь в началі літа.
Дай Бог, щоб і у вас Пасхи були спокійні, щоб, і щоб після Пасхи нове життя почалося в, ми, ми, в мирі, в мирній Україні.
Нове життя. Ось сирена вила раз за разом.
Вила, да, у нас в центрі їздили, то й в центрі вила, і каже, чоловік дома вило. Ну, ми були чути нам додому, то каже, й дома вило.
Нам чути, да.
То есть,
Уже не один раз. Це сьогодні. Це ось з Пасхою нас поздравляють.
да. Да, а читала сьогодні вже тут трошки коментарі зайшло, що вже сто год не заходила, це читала, що хтось писав, чи я тобі читала, чи ні, як воно написало, що типа, що ви придумаєте, що ми вас унічтожаємо, і не придумайте, не придумайте, що Росія розпадеться.
Ага. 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 Понятно.
Ну, подивимося. Ви просто, це ж не те, що ми тут плюємося слюною в вашу сторону. Ми, ми кажемо, чи я кажу так, як я кажу, а время все покаже.
Я зараз підійду під дерево, щоб люди побачили, ну, яке воно велике.
Підійди, я бачу, тому да, силу получив від нього. А воно все покаже, що там, хто. Угу.
Тут ще паничата маленькі під цим дубом гуляли.
Ну, да. Тут вся історія України, да?
Для цього, да, для цього дуба воно ще козаків бачило. Це сто процентів.
Кацапів не бачила?
Та бачило, чого ж не бачило. І німців, і кацапів, і всіх, усі пройшли. Я не знаю, чи татарів вона бачила, ну, оцих бачила точно. Я не маю в виду наших татарів, кримських чи отих, якихось казацьких.
Та люди, по...
Я маю в виду монгольських.
люди понімають, що ти маєш в виду.
Да, да, да.
Це.
От, бачиш, ось.
А вітер холодненький.
Да, оце став холодненький вітер.
Да, вітер. А тут таке прям жарко. Поїхали, розділись, переділися, ну я сиділа. Отакий дуб у нас. Зараз підемо ще на ставочок.
Листочки ще не повністю розійшли.
Ну, красиві.
Так.
Красиві.
Там маленькі листочки.
Красиво. Боженька зробив все те, що треба зробити для людини, щоб людина жила, хорошо себе чувствувала, а людина виходить така тварь, що все це унічтожає.
Людина.
Так людина ж хто ж. Людина. Ось такого.
Ось диви, диви, яка кульбаба.
Це, знаєш, що я читала? Кульбаба?
Так, здоровенна.
Що десь я читала, десь я читала, що За жінку, що жінка силу віддає дітям, ну то есть це вважається силу, як віддаєш ти.
А, сім'ї.
Дітям, сім'ї, чоловіку, це по-хорошому воно там розказується, що це хорошо, так і треба, щоб жінка себе реалізувала. Та не підходьте до мене, я відходжу, підходжу. Цей, що реалізовує, дає силу, силу свою, ну, чоловіку, дітям, там робота, те все. А получає, знаєш, де силу?
Да, на природі.
На природі. Одне місто там, де жінка, ну, воно може й чоловік, ну я що слухала за жінку, що е, силу получає тільки на природі.
Люди, да. Люди родині, ліс.
Даже жінка, якщо у якої хазяйство, там чоловік, діти, все таке, все таке, силу вона получати може тільки на природі. Дійсно силу.
Оце все, ну, я за тобі за природу так розказуєш, а я за цей дуб зараз.
М, да, да, да.
Так, це я так думаю, ну я думаю, дивись, скільки розвітлення йде, ти бачиш, дуже багато.
Ага. Багато, багато.
Дуже багато. Якби їх оце було менше, і у це в стовбур, там він би був би у, утричі товстіший, та він і так не об'ятий.
Широкий. Ну, він був би товстіший набагато. Необ'ятний. Ну да, що сила ж. Ти подивишся ці гілки, ось гілка, що то як дерево.
Утричі товстіший. Да. Мощніший, мощніший. А ось сюди отак, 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 отак.
І там. Не тяни мене. І не підходь близько. От вода підійде.
То я ж тут до тебе тулюся, ти ж силу даєш.
Та я поняла, що ти тіло тулишся, силу природа дає.
А ти мені.
Ось. А я тобі. Не витягуєш з мене силу. Тобі сто раз сказала, витягуєш з мене силу. Последні сили. Ну це такий тут.
Яка краса.
Да.
Щас ще до ставочка підемо.
Да, українська краса. Так що, так що, так що. Так що, ти як хочеш, ти можеш під'їхати.
Я підійду, да, Оксана? Я сюди підійду, а ти йди.
Да, тоді вікна закриєш, Юр. Ну, так що, якщо ви не вважаєте, що ви ракети посилаєте в сторону України на людей простих, ми б вас не знали і ви б нас не знали. Ви б не знали, хто така я, я б не знала, хто такі ви. Ну, благодаря цьому, ось, оце смолка. Он сирена опять. Чуєш, Юр? Пішов, звідтіля це чуть сирена. Це цілий день сьогодні. Хай там і день ще. Оце, он як гуде сирена. Оце смолка. Ну, приїдемо тоді, як зацвіте сюди. Якщо, кажу, ви вважаєте, що це нормально, що ви на території України, в Україні ви робите те, що ви робите, і це нормально, ну тоді світ перевернувся. Тоді світ перевернувся. Тоді, тоді значить, тоді значить. Те, що значить. А так я вам скажу, поживемо, побачимо. Сміється той, хто сміється, як кажуть. Все побачимо.
Отак трошки з нами походите. Це наша така паска. Поїхали. Поїхав хазяїн. Поїхали трошки по цей, а потім приїдемо додому, каже. Чоловік каже, що сходимо до криниці. Там теж капличка є. Водички наберемо. Ну, водичка мені треба для ритуалів різних. В такі дні хорошо набирати водичку. Може, теж вам знімемо трошки. Ну, взагалі, що хочеться сказати, зі святом. Зі святом всіх нас, українців, всіх людей світу. Хто адекватний, хто нормальний, хто не вважає, що за норму ракети пускати, прийти вбивати, і це все нормально. Всіх таких людей зі святом. Хай Боженька вас, хай Боженька вас, вас і нас не оставляє. Тим більше в такій ситуації, як зараз Україна. Ну, таке, що хочеться. Все, спустимося тоді. Чуєш? Це сьогодні з утра. Паска, паска, паска. Ось зараз покажу, земляничка цвіте. Яка красота. Дійсно, що сили. Їдеш, отак їдеш, бува вже ніякий вроді. Наморений, заморений, приїхав на природу. Блін, точно як оце. Ось земляничка цвіте. Земляника, Юр.
Земляника, да?
Да, да. Ну, тільки ж цвіте.
Ну, ще зелена, я думаю.
<laughs> Вона цвіте.
Ну, да, вона сюди
Цвіте. Да, цвіте.
Водички неси.
Що?
Водички неси.
Кажу, а це ж ця смолка, Юр. Оце, бач?
Ага, ну це вона буде.
Да, оце ж ця смолка, що...
Угу.
Ну, це в мене з дитинства вона, я її знаю, тому що була криниця, копанка, навіть казали на неї.
Угу.
І цей. І коло неї оце була ця смолка. Он вона, отак он вона, бач, не розпустилась.
Ну, оце, оце все, оце стоїть, це воно є, да.
Оце ж вона все. Да, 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 да.
Ти чуєш, виє, виє.
Ну, і вони, мабуть, чують.
Цілий день.
Да.
Вон диви, які птички літають. Ну тут там мусорка далі є.
Ну да, там воно сва- свалка така, ну, то есть все там загрібається, городська, да, все прибирається, все в порядку, все як положено.
За лісом, за тим. Да. Ну, городська, городська. Все в порядку, да.
Ну, туди звозять, кудись все одно ж.
У нашому посілку, слава Богу, все, все в порядку, хазяїн є.
Все в порядку, да. Да, слава Богу, що є хазяїн і все в порядку. Як, що є, то є. Як правда, то правда.
Ну, випий це і все.
Вип'ю.
Я заберу.
Взяли пива на вечір.
Взяли пива, рибину, хотіли шашлика, коли нема там в одному магазині, кажуть, добре.
Рибинку. А в нас же ще пиво та є, що місяць, місяць, місяць назад ми його ще купили, так лежить.
Я ж оце тільки прибирала борщ. Борщ я прибирала, блін, витягла, думаю, це ще ж бутилка он то, розливне.
Ну, бо ми взяли по бутилочки там по двісті грамові.
По баночки.
По баночки, да, металічні.
По баночки. Да, от таке. Подивіться на Україну, хто там далеко може, кому нравиться це все. Все. Точно, як ото. Жінка там віддає, ну там за жінку, мій чоловік так само. Нормальний чоловік, адекватний чоловік теж віддає сили і на дітей, і на жінку, і на сім'ю, і не менше, ніж жінка. Якщо адекватний, нормальний чоловік, мужик, якщо мужик, не якесь подобія мужика, теж, тут навіть балакати нічого, дає силу і заробити, і принести, і вдома зробити, і діти, і ніхто не вважається ніколи з тим, що моя робота, твоя робота.
Так не должно бути. Не, нема такої роботи.
Бачуть,
Жіноча, мужська.
бачуть разом, зробили, ну, примерно ми так жили, все время і живемо. Зробили, він може те зробити, я можу це зробити, все. Поробили, зробили і поїхали на природу віддихати. Це не значить, що пити, бухати, ні, такого.
У нас такого не заведено.
Да, в нас такого немає і чи здоров'я нема, чи хто знає, чого немає.
І не любимо.
Да.
Ми хворіємо дуже після горілки.
Ну, ну, я маю, я маю в виду, що робимо разом.
Ти бачиш, яка красива, да?
Хто заробляє, хто вдома робить, це таке, знаєте, кожного своє. Були времена так, були времена отак, тобто по-різному було, да.
По-різному.
Чогось воно так дається, чогось воно так. Та не підходьте до мене, відійди.
А я не до тебе підходжу.
Та не підходиш і підходиш.
Ну, вже ти мені.
А диви, дорожка, хтось ходить.
Да, я бачив, хтось сюди, протоптана, хорошо.
Хтось ходить.
Видно, до ставочка ходять люди.
Да. Да. Хто зна, коли відео вийде. Ну, побачимо.
Та я думаю, що сьогодні.
Ну, познімаємо. Ось цвіточки, ліпісточки. Це завжди я кажу вам, що це хто в городі живе.
Цвіркуни, вон як цвіркотять.
Це вам інтересно. Бачите? І це просто поле. Це просто поле, цим за цим цим ставок є. Ну, хай тоді включимо.
Ставок там красота. Та ні, то ні, відео включиться зразу.
П'ять, п'ять серій. Ось ставочок.
Водичкою пахне.
Це ми тільки що звідсіля вийшли. І ось ідемо. Колись були, є там відео, тут ми були, тут ми робили там всякі діла з вами. Тоже проточна вода тут є.
Проточна вода.
Тобто це так, що вихідний праздник. Ми поїхали сюди і вас вирішили взяти. Як їздимо по ділам, чи ходимо, то не завжди ви нужні нам, а, ви, а ми вам.
Це колись Оксана, я на роботі я ще робив, і ми сюди машиною заїжджали УАЗиком униз, бачиш?
Угу. Угу.
От тут дуже хороша глина, така для, для всього. Це ми, як, я не знаю, чи ромки ми, чи на роботу щось.
Це ми тут тут.
Брали глину, да?
Брали глину, да.
Ну, такий цвет, ну прям вообще заглядіння. Да, оце голубеньке.
Да.
Таке тільки, таке тільки природа зробила. Да, кар'єрчик такий.
Кар'єр тут невеликий, да.
Угу.
Вон від он заїзд є, бачиш, що можна заїхати.
Угу.
Перед нею УАЗик чуть не репнув.
Це хто співає?
Похоже на солов'я.
Як соловей.
Чуєте?
Якщо чуєте.
Да.
І там своя жизнь іде.
О, Оксан, підожди, у тебе якась гадость. Ладно.
І там теж своє життя десь іде в нього, в того, в тієї птички. Чуєте, птичка, як?
А який ліс? Чи ліс, чи що воно? Ну це вже від ліс йде туди аж до траси.
Да. Да. Це дивишся на це все і, і хочеться аж казати, що люди, будьте добрішими.
Оксан, не, не, не переведіть те, що є у нас.
І росіянам, і українцям. Да, не пересеріть, не пересирайте те, що є.
Те, що осталося.
Ракетами, залпами, мініруваннями. Не перегажуйте, не перегажуйте те, що є.
Що в Херсонській області, отам, дерев немає, одні стрючки стоять.
Да. Невже оце не жалко? Оце все те, що, те, що не нами создано.
Ну, йому не жалко.
Тобто Боженька дав оце все для нас усіх.
Ну, ставочок тут шикарний.
А там щось пригнуло серед ставка.
Да? Рибинка, знаєш.
Ну, так як підкинулось прямо.
Ну тут рибка є, ти подиви, які простори тут, які дерева тут. Ось дуб який стоїть тут.
Да.
А ось тут дуб.
А ось, які корні. Ось.
На якому бобрі.
Да.
Та й туди ж далі, вон, бачиш, де бесідки, вон диви, бачиш, які?
До неба. Ну, беседки нам не інтересні.
Так там же дуби.
Беседки. Річка тече. Ну, це такий ставочок тут. Чийсь мотоциклет стоїть. Така краса. Доця з роботи сьогодні.
А вон рибак сидить, бачиш, удочкою.
Ага, бачу, бачу. Доця з роботи сьогодні. Чи приїхала, чи їде, чи. А це ось це. Кукуруза. А, мабуть, підкормлювали, да.
Це може кормить. Може підкормлюють.
Да. Ну, така краса.
Підкидають время через время.
Ми не трогаємо нічого.
Привіт, привіт!
Ми, може, мотоциклет заберемо.
Та, я його знаю, вже мене знає.
Ось яка краса. Щоб ви бачили, а там своє царство, государство.
Підійди, ага.
Не підходь до мене близько.
Та він до тебе, я, я до, до, до чоловіка.
Іди. Іди до чоловіка, йди. Підходить прям.
От. Подивитися, яка краса. Кому цікаво. І виїжджайте, виходьте. От бачите, навіть розумні люди кажуть, що силу жінка може отримати тільки на природі. Ніде, не в магазинах, не в ресторанах, а на природі. Це така краса. Ця деревинка, бачиш, тут суха, а зверху ще листя є трошки. Сів би, сів би й посидів і подумав би про щось. Ну, це в такій обстановці, вода. І подумав би. Не думайте, що хтось скигле, плаче, там це, це росі, росіянам чи руським. Ніхто не скигле і не плаче. Понімаєте, це перві дні ще там могло бути якесь скиглення, плакання. Зараз ні, зараз всі до цього розумно відносяться, я думаю, понімають і по-взрослому відносяться. Так що, головне, щоб ви потім не скиглили і не плакали. Біжить. Що таке? Що ти бігом так?
Нічого. Каже, тільки приїхав.
Ага.
Ще каже, тільки удочки закинув. Це Коля в нас він і водоканал, це копав, на ескаваторі робив. Пенсіонер.
Птичка як співав.
Угу. Це не передаваємо, скажи.
Да. Ага, воно воно сидить, так воно ховається.
А ми вдома, а що, що машина?
Та ми приїдемо.
Ми зараз минут через десять давай приїдемо. Ми у тому, у Лихачівці знімаємо журавлі.
Ленза, підожди.
Ми, ми зараз ми... А, хорошо, добре, добре. Ага, хорошо, добре, добре. Все. Ну, поняв я. Ми зараз минут через десять, ми вже собирались додому їхати. Ні, ні, хорошо.
А може ми гулять ще.
Можемо ще й гуляти з мамкою завтра.
Не підходь до мене, Юр.
А, ну, а, все.
Ховається, ну голову видно.
Ага, я поняв. Ні, дуже добре.
Голову. Там все нормально.
Все нормально у вас, а? А, ну і хорошо, все. А, давай.
Вон голова, якщо бачите, видно голову.
Хорошо.
Бачиш, голова видно, Юр.
Бачу.
А я за- там здалеку ще стояла. А тоді, видать, голос почула, ну тут і вітер дуже великий.
Паску.
І там Настя ходила.
А, ну, щось. Із Паски щось я маю в виду. Жевжики привезли. Привезли свяченої паски, а ми гуляємо. Оце ж те, що ми в тому году, теж хто помне, знімали отут. Вони взагалі всі поховались тоді.
Ось хоч
Зараз голову вон трошки видно, а так,
Це, це старенька, це більше всього, це взросла, видно, виглядає, бо, бо молодих ще.
ну да. Оце ліс скрізь. Оце отаке.
А отут же ж ферми були колись, де оце журавель сидить.
Угу. Ну да, воно ж тут і асфальт, он заасфальтував.
Да, да, тут ферми були, ми колись приїжджали тут і кроваті получали все, ми як на шабашках були.
Угу.
Це від селя, а отут у них якісь як комори були.
Угу.
А нема ж нічого, бач, тільки дерева, абрикоска така все.
Сіло і все, і бачиш. А підемо, може, встати. Ховаються, ховаються.
На яйцях вони сидять.
Да, може сидіти, а може й ховаються, де глаза сонце. Ну і тут побували. Ось сонце, чи це й сонце, небо яке голубе. Та все красота. Все красивезно. Так, поїдемо додому, зараз тоді заберемо м'ясо там, яке нам привезли, і паски свяченої. Та й підемо ще до криниці сходимо, не поїдемо, сходимо пішком. Да?
Да, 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 конечно.
Ось такі красиві цвіточки. А тінь я закриваю тінь. Я роблю
Угу.
і закриваю.
Он дивись, журавель полетів біля машини.
А, ну я ж
Щас дерево. Полетів, полетів.
не видно вже.
Над лісом, над лісом він йде. Бачиш?
Ну,
Нижче лісу. Десь там сідає. За серебристе ото криша, за нею він десь є.
десь може гніздо. Ага.
І тільки що котик дикий пішов.
А де? Так от я побачила. Оце десь там за хатою всі.
Да, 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 десь сюди, десь може гніздо там є.
Бачиш, природа, природа, все живе, все жить хоче.
Там люди живуть. Там я так запомнив, як ми йшли від ціля пішки, не могли доїхати з шабашки додому.
Ага.
І зайшли ж до чоловіка, попросились води з колодязя попили. Та я чотири дня лежав, ангіну підхватив.
О, напив, напився.
Ангіну, як у бреду лежав. Напився, да. Ну, вода ж холодна, ми розжарились, розігрілися, йшли. І нахваталися води.